Вимикай буденність. Вмикай Премач. Сьогодні про таке: перший мільйон знешкоджених окупантів. Як і за рахунок кого Кремль поповнює ці колосальні втрати. Глобальна загроза. Чому голова нацрозвідки США Габард заговорила про ядерну війну? Удар по Московщині Українські дрони атакували важливий об'єкт російської оборонної промисловості. Обстріл Харкова. Окупанти запустили дрони по житлових кварталах. Відомо про щонайменше вісьмох загиблих і десятки постраждалих. Американське бачення мирного врегулювання російської війни. Чому слова Кіта Келога обурили українців? Про це інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Починаємо з першого мільйона. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1140 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 340 солдатів. Повторюю, 1 мільйон 340 солдатів. Далі про те, як і за рахунок кого Кремль поповнює ці колосальні втрати, щоб продовжувати свою криваву війну. Втрати Росії в Україні перевалили за один мільйон абсолютний рекорд Кремля за останні 80 років. Офіційно Москва про загиблих згадувала лише раз восени 2022 року. Як не дивно, але побічно величезні втрати у армії нещодавно підтвердив власне сам Путін. Він вихвалявся журналістам, що щомісяця контракт з міноборони укладає 50-60 тисяч осіб. Теперь самое интересное, куда эти люди деваются, прости Господи, люди, да, это в один конец. Я уже давно слышал, что сейчас контракты не расторгаются по истечению срока, они офици автоматически пролонгируются. 600, это со слов Путина, 600-720 тысяч в год в один конец. Это не ротация, то есть одни сходили, вернулись, другие пошли на их место. Это не ротация, это в один конец. Із этого одного конца ліба двохсотий в мішок, лібо Сабіс э, глубочайший інвалідний. Будь-які цифри про війну в Україні Рев засекретила. Під рахунки двохсотих веде проект медіазона. На даний момент у його списках понад 111 одинадцять тисяч загиблих. По прізвищах, але навіть і це число вкрай нерелевантне, але дає уявлення про те, що ж відбувається. Лідери серед загиблих, так звані добровольці, спеціальна воєнна операція, а так її називають УРФ, стала перепусткою до кращого життя для тисяч росіян. Контракти вони підписують через банальні злидні Україні бензоколонці. Їх манять мільйонні виплати, які пропонує місцева влада та федерали. Показательная история Станислава Симонова из маленького башкирского городка Белорецк. Она похожа на путь тысяч других человек. Ему был 51 год. После школы Станислав отучился в ПТУ на слесаря. Работал на металлургическом комбинате, а в ноябре прошлого года подписал контракт с Минобороны России. В ноябре, а уже 16 декабря, то есть буквально через месяц, погиб. История Симонова показательна тем, что, во-первых, сейчас контракты все чаще подписывают именно мужчины в возрасте 45-50 лет. Большинство добровольцев проходит подготовку лишь в течение одной-двух недель, а дальше сразу на фронт. А ведь многие до этого вообще не служили в армии, некоторые прошли лишь срочную службу много-много лет назад. Вижити на війні в Україні з такою підготовкою, а точніше з її відсутністю, крайне складно. Доволі поважний вік російських добровольців говорить про те, що наповнювати ними лави командирам стає дедалі важче. До добровольців до слова відносять і тих, хто обрав контракт замість лави підсудних. Зеки ще одна категорія, яку активно мобілізують та використовують як розхідник. Практику найму почав вже покійний ПВКшник Євген Пригожин. Завдяки йому росіяни добряче почистили камери буцигарень, але і на четвертий рік повномасштабного засудження рятують чисельність російського угруповання в Україні. Можливо, їх відправляють на фронт вже за рішенням адміністрації. Плюс таких робити з ними можна все, що завгодно. Я вже на полігоні, чітко і ясно. Поїдеш воювати, все У мене не спрашували, мене зібрали. У мене стоять навіть клапана в серці іскусственні, з якими я по суті не годен. Так надо было администрации. Они сделали, и собрали и отправили. Я был не один такой. Отношения командиров подразделения, ну, находясь именно на задании, как они, ну, то есть, когда тебя закатывают. Последнее отношение я заметил было так, как у мы в составе группы вдвоем с Бывалым. Его трехсотят, э, когда мы вышли с Нью-Йорка, ну, на трубах, трехсотят от, от дрона. На следующий день, то есть мы объяснили, то есть доложили, что он трехсотый. На следующий день нас передают другому командиру, с нами другой командир выходит на рацию и говорит, сейчас собираемся, выходим. ну, мы ему напоминаем, что у нас бывало 300, то есть ну, ему нужна помощь, ему надо откатываться. Позывной командира Абхаз, конкретно он сказал, это его были слова. Бывало, если ты вернешься обратно, то я прихожу и... Это были вот эти слова командира. Переключился другой командир, позывной я его не помню. Он, орёт, он орет в рацию вперед, не только вперед. Ну и как бы в подразделении тоже я заметил там. Там сразу бьют палками, забивают, садят в клетку и забивают палками. У меня был случай тоже такой. Вот так наказывают ребят, которые... На війну в Україну росіяни активно вербують найманців з усього світу. Цю практику також почав ПВК Вагнер за понад ніж три роки, кого тільки не помічали в українських степах. Кубинці, індійці, китайці їх виявлення спричиняло ледь не міжнародні скандали. Від пострадянських країн активно воюють на боці росіян таджики, узбеки, киргизи, білоруси. Чимало найманців із Сербії, Сирії, Афганістану та країн Африки. Їх заманюють пропозиціями. По роботі з високими зарплатами та обіцянками надати громадянство. Я панію, Росія у вас Зараз Я, хочу, только... я не хочу я хочу тільки дома. Росія это плохо, плохо. Мені очень плохо. Я хочу домой. Поле бою в Україні стало спробою покращити свій матеріальний стан для тисяч бідняків з усієї планети. Поки що їх не зупиняють ні відео з горами трупів, ні те, як напередку Росіяни виховують тих, хто не бажає воювати. Але довго тривати так не може. Людський та фінансовий потенціал РФ також має межі. Якщо лише цілеспрямовано не прийдуть на допомогу партнери з ОСІ зла, як це зробила КНДР. За даними розвідки, її контингент був найчисельнішим. Крім того, за останні 24 години сили оборони України знищили 6 російських танків, 3 бойові броньовані машини, 47 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки. Українські дрони вдарили по технопарку Резоніт на Московщині. Підприємство виготовляє друковані плати та електронні компоненти для аерокосмічної та оборонної промисловості РФ. А Росія атакувала Харків. Окупанти запустили дрони по житлових кварталах, пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, магазини, школи, дитячий садок, автомобілі. Відомо про щонайменше вісьмох загиблих і десятки постраждалих. Серед них четверо дітей двох, дванадцяти, шістнадцяти та сімнадцяти років. І знову бачимо, що Україна б'є по російських військових об'єктах, а Росія цілеспрямовано вбиває цивільних. На цьому тлі цікаву заяву зробив спецпредставник президента США по Україні Кіт Келох. Під час дискусії на брюссельському форумі German Marshall Fund він озвучив американське бачення мирного врегулювання російської війни в Україні. Ми називаємо це режим припинення вогню на місці. Тобто припинення вогню на тій землі, на якій ви фізично перебуваєте зараз. Це і є ваша територія. Ви її окупували, і це приймається. Це означає де юре і де факто. Тобто, і за законом, і просто тому, що ви фізично там присутні, і ваші військові утримують цю територію. Далі ми хочемо перейти до повернення дітей, яких викрала Росія, та полонених, які досі утримуються, і тільки тоді можна говорити про довгострокове та стале припинення вогню, стали нелегко. Лише для українців, але й для вільної Європи. А потім спробуємо повернути Росію до того, що я називаю Лігою цивілізованих націй, щоб усі почали якось працювати разом. Це той рівень, де можна знайти певний баланс, тобто жити з результатами цього всього в довгостроковій перспективі. Саме це і є метою щось довгострокове. Ми не хочемо, щоб через три, чотири чи п'ять років знову почалася війна. Ми просто не хочемо туди повертатися. дуже цікаво. Віддати українські території? А українців хтось запитав? Та й взагалі, виходить, що Сполучені Штати готові заохочувати країну терористку до нових нападів і воїн. В Кремлі почули, що все, що Росія встигла окупувати, тепер належить їй. Далі Сполучені Штати спробують домовитись з Москвою по інших моментах, але питання території закрите. Ну а завтра, боронь Боже, Росія нападе на Фінляндію, окупує частину Естонії, вбиватиме і гвалтуватиме в Латвії і Литві. Та й навіщо обмежуватись сусідніми країнами Франція, Німеччина, все, що встигне захопити її. А далі що? США знову спробують домовитись з Кремлем, містер Келох. А ви точно розумієте, що кажете? Бо навіть такі заяви є загрозою. До того ж, не тільки для України, а для всього світового порядку. Та й сама Росія є загрозою не тільки для України. Винищувачі НАТО тричі за цей тиждень підіймались у небо через російські літаки над Балтикою. А голова нацрозвідки США Тулсі Габард заговорила про ядерну війну. Тим часом путінська армія активно перекидає озброєння, танки, артилерію до Африки. Деталі далі. Знову гарна ніч на Росії. Цього разу так само і над окупованим Кримом всього збито 32 безпілотники. Повідомляє Міністерство оборони Росії. Завод, горить. ні за можзавод. Завод все вірно. Це горить тамбовський пороховий завод після атаки. БПЛА Причому, що як завжди на Росії повідомляють, що ситуація під контролем. Внаслідок падіння одного із збитих БПЛА виникло загоряння, яке було ліквідовано пожежними підрозділами. Постраждалих немає. На місці події працюють правоохоронці. Ситуація перебуває під контролем. Проте мешканці міста повідомляють, що прозвучало не менше 15 вибухів, та завод стратегічний, який безпечить російську армію своєю продукцією і и... То, что он там горит, и они его там частково потушили, это не говорит о том, что завод не получил видимых и настолько серьезных повреждений, что после того, как они его потушили, их же сами внутренние журналисты, военкоры их, написали о том, что на сегодняшний день поставка определенных вооружений с этого завода будет приостановлены на 8 месяцев. Невже справа покійного Пригожина живе? Росія посилює свою військову присутність у Західній Африці. До регіону продовжують надходити танки, артилерія та сучасні системи радіоелектронної боротьби. Був ЧВК Вагнер тепер африканський корпус. І безстрілів, що вони договорились сформуватись цей... корпус. Ну, садвісна. Відповідно... быстрее всего пообещали Путину за это отдать какие-то копальни полезные, алмазы или золото, или еще что-нибудь. Иногда как Путину сейчас, сейчас нужны деньги, и он готов идти на любые условия и продавать в Африку, не только поставлять туда африканский регион, но и продавать туда технику и вооружение. Вот. Потому что заводы Российской Федерации до сегодняшнего дня работают в три смены. Тим часом глава Пентагону заявив про скорочення військової підтримки України. При цьому варто пам'ятати, після приходу до влади адміністрація Трампа не виділяла нових пакетів допомоги. Але постачання за рішеннями попереднього уряду продовжується це не критично. У нас є запаси. Да. У нас є запаси большого вороження. У нас нехватка вороження була з самых перших днів. даже при администрации Байдена, и при том, что Европа нам тоже помогает, на словах они помогают вроде как на тысячу процентов. На деле они помогают на 30 процентов. Ну, а поки з скорочують допомогу, глава Федеральної розвідувальної служби Німеччини заявляє, що має докази того, що Росія планує перевірити дієвість п'ятої статті НАТО. Ця стаття гарантує взаємний захист у разі нападу на одну з країн членів альянсу. На мою взгляд, то, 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 то що зараз може стояти під ударом Росіян, і на мой взгляд, що вони, який план розвити, це, бачать, це Сувальский коридор, который мне кажется что первое, что они сделают, они его захватят со стороны Калининграда и Белоруссии, закроют сувальский коридор, захватят его, и бывшие страны Прибалтики попадут под первоначальный удар российской армии. Нагнітається ситуація, і у Фінляндії там заявили про можливе порушення повітряного простору України російським літаком 10 червня. Прикордонна служба розслідує цей випадок, але подібне порушення вже відбувалось і 23 травня. А також повідомляють і про підвищення активності Росії в Балтійському морі. Не тільки європа торістаділим одніместом будувати політику. вона що серйозно відноситися. загрозе Российской Федерации, последующий самолет, который будет пролетать и залетать на территории Финляндии, Польши, Румынии, Литвы, будет сбит, как это делают турки. Вот эта вот вялая политика заставляет Путина еще больше думать о том, что его боятся формировать в себе, в своей больной голове какую-то тактику, стратегию по захвату Европы. Також на тлі напруженості у Харківській та Дніпропетровській областях розширюють зони обов'язкової евакуації. Через загострення ситуації у Куп'янському районі. Місцевим мешканцям семи сіл Шевченківської громади рекомендують залишити свої будинки. Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую. В Одесі відбувся саміт Україна Південно-Східна Європа. На ньому зібралися представники 11 країн: а саме України, Молдови, Чорногорії, Сербії, Румунії, Болгарії, Хорватії, Грецької Республіки, Албанії, Північної Македонії і Словенії. Учасники зустрічі обговорили ключові питання безпеки, економічного розвитку та євроінтеграції в умовах тривалої російської війни. Серед основних тем були захист української критичної інфраструктури, нові транспортні шляхи для українського експорту та підтримка на шляху України до Євросоюзу. Цікавий момент щодо участі президента Сербії Олександра Вучича. Він не приховує своєї проросійської позиції. Вучич вперше від початку війни приїхав до України з візитом. Заявив, що його країна готова відновити одне-два українських міста чи регіони. Однак він відмовився підписати декларацію саміту. Чому? Тому що в тексті є вимога накласти санкції на Росію. Угорщина готує анексію Заходу України. Володимир Зеленський прокоментував інформацію щодо угорської агентури на Закарпатті. Президент пояснив, що оприлюднення цієї історії має дати іншій стороні зрозуміти, що Україна володіє інформацією. Подробиці в сюжеті. Шпигунство та збір інформації в Україні викрили агентів Угорщини. Служба безпеки вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на шкоду нашій державі. Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю угорському порталу, в якому розкрив, що хотіла виявити військова служба національної безпеки Угорщини на Закарпатті. Вона цікавилася інформацією про розташування українських систем ППО, військових підрозділів та ставленням Закарпаття до можливої присутності угорських миротворців у регіоні. У нас є додаткові фото та відео різних зустрічей, організованих військовою службою національної безпеки на території Угорщини, які ми також опублікуємо за потреби. Я не хочу нікому погрожувати, але у нас все є у розпорядженні. Зокрема, те, як ця служба розраховувалася за свої розвідувальні активи. Ми все задокументували. Зеленський зазначив, що угорська мережа в Україні розвивалася з 2021 року, а питання пов'язані з військовими справами порушувалися у 2024-2025 роках. Остання передача інформації відбулася 25 березня цього року. За результатами комплексних заходів СБУ затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано службою безпеки. Глава держави наголосив, що не стверджує, що Будапешт чогось хоче, але тоді для кого він збирає інформацію та навіщо? Понад те, за словами глави держави, Путін отримує вигоду від того, що Орбан не допомагає Україні. дружеские страны ну, соседи да, да, используя принципы там добропорядочности тем более венгрия страна э, европейского союза куда мы стремимся но не направляют э, скажем свою агентуру не занимаются вербовкой в другой стране не разведывают где находятся системы там э, ПВО. воєнні формування і не проводять роздачу внутрішніх же, считывая місцеве настроєння. Так не веде себя друг, так не ведеть себя, так себя чесно кажучи, також Володимир Зеленський заявив, що Віктор Орбан використовує його особу для виборів у Угорщині. На одном на плакате висит там Урсула фон дер Ляйн, Владимир Зеленский, ну, лидер одной из э, партий э, Германии. Э, и вот под этими ультраправыми лозунгами Орбан пытается, э, скажем так, противоставить себя э, всей, всему Европейскому Союзу и всем тем ценностям, которые... Розділяють абсолютно більшість стран. Прем'єр-міністр Угорщини не зміг не прокоментувати заяви українського президента. 10 червня на своїй сторінці у соцмережі Віктор Орбан опублікував у відповідь коротку але різку публікацію. Пан президент Зеленський накинувся на нас, бо угорці не хочуть вмирати за Україну. Ми не хочемо, щоб наші діти поверталися з фронту в трунах і щоб гроші угорців йшли в Україну. Скандальний і проросійський прем'єр-угорщини, скандальний і проросійський прем'єр-угорщини постійно вставляє палиці в колеса України. Він вкрай негативно висловлюється про ймовірність вступу України до ЄС, погрожує заблокувати членство у союзі та поширює пропаганду щодо негативних наслідків для всіх країн у разі такого рішення. Ми бачимо на Твендрії позицію, ну яка являється дубліруванням російської пропаганди. На Орман не говорил, Барто, чтобы Российская Федерация шла на мир или на перемирие. более того, что обвиняла в всех бедах жертву агрессии Украины, чем опять же подыгрывал российской пропаганде. Ну, в общем, одним словом, действительно, Венгрия сейчас Венгрия сейчас будет серьезный начнется серьезное политическое внутреннее противостояние. А ще Орбан критикує пост. А ще Орбан критикує постачання зброї Україні та санкції проти Росії, говорячи, що це шкодить європейській економіці, у тому числі угорський. Він не підтримує жорсткої позиції Євросоюзу щодо Росії і часто уникає її відкритої критики. У орбана більші електоральні проблеми і така агресивна його політика в отношении, скажем так, України, коли вони намагаються демонізувати як Україну, так і президента України Володимира Зеленського, делая это в основу, вважають да, в основу своєї пропаганди. Говорить на самом деле только об одному, о більших електричних проблемах самого Орбана. Тобто політика Орбана може рано чи пізно привести його до краху його ж правління. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся просто зараз, ставте вподобайку, якщо вважаєте за потрібне. Коментуйте, бо цікаво, що ви думаєте. Ну і до зустрічі завтра.